Так, ми на привозі. Черешню таку беруть, і ми візьмемо по 70 гривень кілограмчик. А полуничка почем сьогодні?
Моя 50.
50?
Так.
На розницю, да? Так, полуничка дивлюсь. Так, ну тут і Тарас є. Доброго дня вам.
Доброго дня, пожалуйста.
Почем сок ваш?
Сегодня по 100 гривен.
100 гривень сок. Сок, вино можна замовити.
Сегодня акция идет.
Тут черешня. Давай.
Черешеньку.
Так, черешеньку нам. Тарасик, ви відправляєте? Який номер телефону можна замовити? Дивіться, і вино, і гранатовий сок.
Номер телефона Тарасика.
096 715 28 38. Ну і приходьте за черешнями, за полуничками, дивіться. 70 черешня, 50 полуничка. А картопля почем?
Ой, моя уже все старенькая.
Старенькая почем?
Ну, я держала ей по 30, 40.
По 30, горох 100. І така полуничка по 50 гривень.
По 30. Така.
Ця по 30? Ця по 30? Ну, а та по 50, да? 30.